Добрий день, мене звати Дарина. Для мене гідність – це те, щоб не бути байдужим і діяти, коли бачиш несправедливість або хтось потребує допомоги. Я хочу розповісти про свій вчинок, в якому участь брала не лише я, а й багато моїх друзів та односельців. Напередодні Дня Збройних сил України ми зібралися та власноруч сплели патріотичні браслети, зробили брелки та намалювали листівки з найтеплішими словами підтримки для військових. Потім ми організували невелику благодійну виставку-продаж. На всі виручені кошти разом з нашими виробами ми передали волонтерам для наших захисників. Можливо, наш внесок – це лише краплина в морі, але я відчуваю неймовірну гордість за те, що ми змогли об'єднатися заради спільної та справедливої справи. Для мене гідність – проявляти себе в цьому, а не сидіти, склавши руки, а діяти, підтримувати і бути частиною чогось більшого. Це був мій спосіб сказати дякую тим, хто захищає нас щодня.